З початку 2022 року оборона області – це перше завдання, яке стоїть перед Харківською обласною військовою адміністрацією. Щодня у тісній комунікації з нашими військовими працюємо над посиленням обороноздатності області. Тому допомога Збройним силам України стоїть першою у витратах обласного бюджету. З початку повномасштабного вторгнення ми спрямували на потреби військових майже 3 мільярди гривень обласних коштів. Сотні пікапів, іншої автомобільної, в тому числі броньованої техніки, тисячі дронів та спеціалізованого військового обладнання. Постійно ведемо роботу з громадами області. Як результат, із місцевих бюджетів на обороноздатність спрямовано 15,9 мільярдів гривень. Дякуємо очільникам громад та депутатським корпусам на місцях за визначення правильних пріоритетів. Будемо й далі працювати в цьому напрямку. Важливий напрямок нашої роботи протягом всіх 3 років повномасштабного вторгнення – будівництво фортифікацій. 2022 рік – секторальна та кругова оборона міста Харкова. За 2023 та 2024 роки на третій лінії оборони збудовано майже 800 опорних пунктів, що стало надійним щитом для захисту нашого регіону. За проектами Міністерства оборони та Генштабу встановлено сотні тисяч зубів дракона, облаштовано сотні кілометрів протитанкових рвів та ходів сполучень, тисячі бетонних бліндажів та місць ведення вогню. Все це задля того, щоб наші воїни були максимально ефективні та захищені на полі бою. Кожен об'єкт вимагає індивідуального інженерного підходу та ретельного розмінування території. Це було надскладне та ризиковане завдання для наших цивільних підрядників. Є загиблі та поранені, зруйнована будівельна техніка на десятки мільйонів гривень. Особливу увагу приділили посиленню захисту неба. Ми забезпечили сили протиповітряної оборони Харківщини сучасними автоматизованими командними пунктами, оснастили кілька сотень мобільних вогневих груп протиповітряної оборони області. Це дозволяє нам ефективно реагувати на загрози з повітря. Для впровадження системи радіоелектронної боротьби для прикриття неба над Харковом та областю ми залучили 31 представника бізнесу з інвестиціями у понад 120 мільйонів гривень. Продовжуємо роботу в цьому напрямку. Не обмежуємося лише військовою складовою. Продовжуємо працювати над посиленням безпеки жителів міста та області. Це важливий пункт плану внутрішньої стійкості президента України. У співпраці з нашим американським другом та філантропом Говардом Баффетом ми разом з Головним управлінням Національної поліції в Харківській області запустили унікальну для України систему відеоспостереження та аналітики. Сума інвестицій 2,5 мільйони доларів США. 100 сучасних камер вже моніторять найнебезпечніші ділянки області, підвищуючи рівень безпеки. Камери не лише фіксують події, а й розпізнають номерні знаки, марки автомобілів та осіб вдень та вночі, що покращує реагування на правопорушення та їх профілактику. Камери інтегровані в одну систему.
Зображення стали кращої якості, а захист даних надійнішим. А головне, з'явились функції та алгоритми аналітики, якими вже користуються правоохоронці європейських та західних країн. Окремо зупинюсь на унікальному проєкті «Харківські крила». Разом із депутатським корпусом обласної ради ми забезпечили наших військових підрозділу Код 92 92-ї бригади новими безпілотними системами типу «Вампір». 50 дороговартісних дронів придбали за кошти обласного бюджету. Завдяки цьому військові знищили більше 250 окупантів, 245 одиниць ворожої техніки, 79 гаубиць, близько 40 танків і САУ, майже 20 одиниць бронетехніки. Втрати ворога перевищують 68 мільйонів доларів. Це дуже ефективна інвестиція. Важливий напрямок – постійна робота із населенням та підготовкою цивільного населення до викликів воєнного стану. Разом із обласною радою запустили другий в Україні центр національного спротиву, де цивільні, навіть ті, хто ніколи не мав військової підготовки, здобувають базові навички. Цього року понад 1000 осіб пройшли навчання. Наступного року плануємо залучити ще 1200 людей. Це важлива складова національного спротиву та територіальної оборони області. Продовжуємо зміцнювати обороноздатність фронтової Харківщини. Наші військові мужньо тримають ворога на Куп'янському, Борівському та Харківському напрямках. Ми ж, у свою чергу, повинні продовжити забезпечувати міцний тил та максимальне сприяння нашим воїнам. Слава Україні!